Ми говорили про те, що перш за все не забуваємо про річні завдання. І партнерство має бути з батьками саме у розв'язанні питань, які турбують дошкільний заклад. І тому оцей стенд ми враховуємо це, це віртуальну картинку або, е, як ви назвете цей ваш дошка, чи може е, плато батьківське, як, як вже буде вами прийнято рішення. От що стосується медичного обслуговування, я сказала, з чим пов'язані наших так багато зірочок. Це саме з санітарно-просвітницької діяльності з батьками, і щомісяця вибудовується ця система навчання. А ви вже будете думати, наскільки ви готові і можете щомісяця ваша медична сестра це здійснювати. Да, в ідеальному варіанті. Включений мікрофон. Дякую. Далі у нас є спеціаліст, да, інструктор з фізичної культури, у нас є практичний психолог, музичний керівник і вчитель логопед. І для того, щоб інформаційне поле для батьків було різноманітним, ми поділили через місяць інструктор, музичний керівник і вчитель-логопед. Бачите, такої от вона, от, от, я зараз не трогаю практично психолога, <laughs> бо він бідний і так у нас щомісяця дає інформацію. А от якщо подивитися, ось у нас вересень музичний керівник, жовтень інструктор і вчитель-логопед. Далі у нас листопад музичний керівник, грудень інструктор і вчитель-логопед. І ось така, так, ну, умовна шахматна досточка вибудовується. І у нас наші спеціалісти, вони знають, що раз на місяць або на два місяці вони готують інформацію, яка буде дуже корисна, корисна батькам для нашого, або от якщо у вас сайт є, то ви це і даєте на сайт. Якщо у вас є такий віртуальний кабінет для батьків, то такий ставите. Отже, ми це не забуваємо. Звісно, цей рік у нас, я вже говорила, наше місто не працює, і тому не знаємо, як, як би ми в цьому році могли справитися. Але б робили по мінімуму, але б робили.
Ну, мінімум стосується таких, може, якихось таких загальних тем, але те, що стосується всіх спеціалістів і безпеки дітей, і їх розвитку, і їх активностей різних, то, звісно, не забували. Переходимо з вами, ми поговорили з вами про методичний кабінет, і я показувала ці таблички, які корисні для того, щоб е, цей блок роз, або розділ річного плану методичний кабінет бачити і, і, і вміти розрахувати і свої сили, і сили колективу на те, щоб здійснювати цей процес. Е, у нас розділ адміністративна господарча діяльність. І він складається у нас з трьох частин. Це забезпечення матеріально-технічних та навчально-методичних умов, потім заходи та інструктажі з питань охорони праці і безпеки життєдіяльності, ми знаємо, у нас їх багато. І санітарно-просвітницька робота. Раніше цього блоку в розділі не було. Я отут даю посилання, це в положенні про медичний кабінет дошкільного навчального закладу, якраз там йдеться про цю санітарно-просвітницьку роботу для всіх учасників освітнього процесу. І вона є для нас корисною. Ну от тут підказки, якраз ви також я підкріплю це, цю презентацію, ви будете бачити, що ми пишемо в матеріально-технічні навчально-методичні умови. Це ще стосується ремонтів, придбання, благоустрію, озеленення, виготовлення обладнання. Також ми не забуваємо, що у нас є деякі завдання, які стоять там в програмі розвитку, ми про них не забуваємо в частині саме матеріально-технічних навчально-методичних умов. У нас є наші річні завдання, і там є про удосконалення розвивального середовища, там, де буде про центри в групах, також ми можемо це сюди вносити, ці питання. От що раніше ми на це не так увагу звертали, але це дуже важливо, да? Оці приписи Д С Н С, Д С С, Державної служби, санітарної служби, які, якщо були в садочки, що ми маємо їх врахувати і передбачити заходи на ці приписи. І з охорони праці у нас є заходи, які ми, ми маємо, як керівник має це пам'ятати і враховувати. І е, оці такі, знаєте, звичайні щорічні заходи щодо придбання канцтоварів, у який період ви це здійснюєте, коли ви оформлюєте там підписку, Ну і підготовка до нового навчального року, коли йде оформлення. Оце ж теж ми, ми раніше не, не, не писали і, і не фіксували для себе там, да, оформлення, переобладнання приміщень для новорічних там свят або великодніх свят і так далі. Тобто е, передбачаємо для себе <laughs> діяльність. І ось е, по щодо санітарно-просвітницької роботи. Е, є така у нас табличка. Ось. Е, з лівої сторони місяці, а зверху у нас для кого буде ця робота? Діти, батьки, педагоги, помічники. Також визначили і технічний персонал. А останній такий оцей розділ – це ту інформацію, яку, яку би ми на сайт хотіли висвітлити. І ось на останньому рядку, подивіться, ми довго міркували, як, яку ж систему придумати, що вкладати в цю санітарно-просвітницьку роботу. І для себе з'ясували, що ну, для чого ми щось шукаємо. У нас є базовий компонент дошкільної освіти і є в основному напрямку особистість дитина, є компетентність здоров'я збережувальна. І чому б е, оцю здоров'я збережувальну компетентність не формувати також через таку санітарно-просвітницьку роботу? І оцей е, для, для себе зробили такий цей висновок. І тому розвивали саме з урахуванням завдань е, цього о, нашого напрямку базового компоненту. Е, ну і, звісно, якщо це для м, дітей молодшого, середнього віку, то врахування такого, такої компетентності, що закладено в, в наших освітніх програмах. Далі. Для батьків. Ми чомусь на той рік ми, ми так для себе вирішили, що нам треба раціональне харчування, а сьогодні ми додаємо, от сюди додаємо безпеку життєдіяльності, безпеку, безпекові норми про е, психологічного характеру. Тому е, ось тут ми можемо змінити, тому що з харчуванням не у кожного е, може бути робота, е, я не знаю, як в якому регіоні зараз. Тобто е, орієнтуюсь, але на сто відсотків бути впевненою, чи хто працює скільки годин, е, не можу сказати. Що для педагогів важливо, ми, розуміючи, що є професійний стандарт вихователя, і там є здоров'я збережувальна компетентність також. І е, то, чого ми, ну, мало знаємо, це домедична допомога. І ось санітарно-просвітницьку роботу саме спрямували на домедичну допомогу.
Для помічників вихователів розуміємо, що їм важливо постійне повторення норм санітарного регламенту. Бо, ну, давайте будемо відвертими. Санітарний регламент начебто знаємо. Ну, проходить робота старшої медичної сестри в певній системі з помічниками. Але все одно стільки рутини, стільки різних нервових таких моментів, що часто треба повторювати. І чому не здійснити це санітарне навчання саме по функціоналу самого помічника? І тут і прибирання, і миття, і харчування. Всі ці питання ми врахували в цьому санітарно, санітарно-просвітницькій роботі. Ну, ось так ми вирішили для себе. Ви ж подумайте, і може ви виберете, може, ще кращий варіант. Також ми, дивіться, тут є з лівої сторони посилання на положення про дошкільний заклад, З Д О, так? Якраз там, в сороковому пункті, було написано, що проведення санітарно-просвітницької роботи серед дітей, батьків або їх інших законних представників дитини та працівників закладу. Тобто пряма вимога до нас з приводу здійснення такої санітарно-просвітницької роботи. Відверто скажу, що ми і робили, але ось так, щоб ми зробили для всіх, і щоб це була циклограма, і щоб уже медична сестра бачила кожний місяць. Такого, ну, звісно, ну, може, у когось це було, але у нас була інша система, і ми були впевнені, що ми робимо все правильно. Але тут, бачите, <laughs> скільки ти працюєш, скільки ти потім читаєш, і, здавалось би, тут же ж не те, щоб там під строками ти щось читаєш, тут явно написано санітарна просвітницька діяльність, да? Навчання, виховання всіх учасників освітнього процесу і всіх працівників.
Ірина, а ну не обов'язково ж його включати е, в цей блок санітарно-просвітницька робота? Тому що у нас, наприклад, е, ця робота, вона виділена окремо як медична робота для медичного працівника, в якому безпосередньо у нас теж, ну, прописується санітарно-просвітницька робота, там і профілактичні заходи, там і те, що має робити безпосередньо медична сестра, це як у нас йшло, як, ну, в плані у нас іде як додаток.
Додаток, додаток, да, додаток, план роботи методичної системи.
Да, да, до лічного плану.
Да.
От якщо у вас це є окремим, то ви можете це не робити.
Да.
Ми це здійснили тому, що план роботи сестри – це план роботи, в неї багато функціоналу, а ми хотіли виокремити і побачити це в кожному місяці.
Ага.
Ви можете цього не робити, і вам ніхто не зробить зауваження, тому що у вас є, у вас є додатком. А ми, ми, ми вирішили, що для нас це важливо. Так, ми знаєте, з чим стикнулися, коли ми це зробили. Але у нас же є розділ ще робота з батьками. І у нас, виходить, продублювалося. От цей блок чотири три, да, там медична санітарно-просвітницька робота, і там іде для дітей, батьків, помічників і для педагогів. І виходить, а, а потім, коли стали планувати роботу з батьками, а у нас же там санітарно-просвітницька робота з батьками також є. Ось тут е, получилося дублювання. Ну, е, як, як говорить наш <laughs> керівник, я бачу все, мені все нормально, все мені класно. <laughs> Прийняв рішення, все. Ні, е, тут дійсно є така колізія е, в своїх думках, не, не там з приводу там, нормативно-правового забезпечення, а то як я це приймаю. Да? Мені так зручно, я бачу е, цей цикл щомісяця. У мене ж помісячний план, і я щомісяця бачу, яка буде у мене санітарно-просвітницька робота. А, і, і ми ще чого це зробили? Оце ж е, якраз пандемія була, да? І оце другий рік такий важкий. І для того, щоб е, хто б не був, засновник прийшов, да, певна комісія там, да, з, з безпекових питань. У нас це є і помісячно виокремлено, не в окремому додатку план роботи медичної сестри, хоча ми теж її ставимо в додаток, а от саме розподіл так. Тому е, я думаю, що це більше для е, вашої зручності. Звісно, ми могли би зробити так. От подивіться, якщо ми глянемо на цей план, зараз я, ой, побігло. Зараз, зараз повернусь. Ми могли би от в цей блок адміністративне господарче не ставити сюди батьків. От бачите, я от курсором вожу, да? А тільки залишити для дітей, для вихователів і для помічників. А коли б ми повернули, підійшли до оцієї організаційно-педагогічної діяльності взаємодії з дітьми, і тут би написали санітарна просвітницька робота. І, наприклад, там в лютому отака-то тема санітарно-просвітницької роботи.
Ось, ось вам, бачите, ще один варіант. Тому е, е, ви вже робіть так, як вам буде зручно в вашому користуванні. Ніде, я кажу, що ніде і ніхто не скаже вам, що ви щось порушили. Тому що ви врахували, у вас шість розділів, управління у вас є, методична робота є. Ну, методична можна поєднати з методичним кабінетом. Це от можна одним блоком, да? У вас є адміністративна господарча, там, де матеріально-технічне, оце освітнє середовище, цей блок освітнє середовище. І у вас є організаційна педагогічна діяльність, це партнерська взаємодія з учасниками освітнього процесу. Тут батьки, тут різні установи, і у вас спільні заходи фізкультурно-оздоровчого напряму. Ну, ви знаєте, ніхто не знає, що буде далі. І як ми можемо взагалі побудувати, да, от розподілити наш план, назвати ці блоки. Ми враховували саме те, що нам закон повноваження визначає до діяльності закладу дошкільної освіти. Тому ось, ось так. Ще хочу вам, знаєте, проговорити. У нас спочатку було написано взаємодія з батьками та органами батьківського самоврядування. Нам теж зробили зауваження. У нас комітет, да, комітети працюють. І ми тут написали і передбачали, що у нас комітети засідають там три, три, іноді там чотири рази на рік. Ну, нам зробили зауваження Державна служба якості освіти, і е, така аргументована було зауваження. Це орган батьківського самоврядування. Ви вплинути на їх діяльність не маєте права впливати на їх діяльність. Орган батьківського самоврядування вас запрошує як керівника на обговорення питань. Звісно, керівник теж може звернутися до колегіального органу управління батьківського, сам, батьківського самоврядування, пробачте, і з певним, з певним питанням. І тоді збирається цей орган, да, самоврядування батьківського обговорити питання пропозиції керівника. Але запланувати ми не можемо. Отаке, отаке пояснення було, і я думаю, що, не думаю, я впевнена, що це правильні.